Зараз ми знаходимося у Варшаві, це столиця Польщі. Сьогодні 2 травня, весна, мальовничі краєвиди, прекрасна погода. Але це не все. Сьогодні ще дуже визначна дата для кожного поляка – День прапора Польщі. У цьому випуску ми зануримося з вами у саме серце Варшави – Старе місто, архітектурний ансамбль, внесений у списки визначних пам'яток ЮНЕСКО. Дістатися старого міста можна будь-яким автобусом всього за 4 злотих, на наші це 35 гривень. Декілька хвилин, і ви вже стоїте на головній площі старого міста. Кількість людей на вулиці дійсно вражає, але це не дивно. Адже подивитись на його величність Королівський замок сьогодні приїхали туристи зі всього світу. Ця визначна пам'ятка у стилі бароко використовується як музей. 2 травня замок прикрасили особливо патріотично. По дорозі до нашої наступної зупинки, а саме ринкової площі старого міста, ви побачите унікальну архітектуру, яка поєднує у собі елементи класицизму, бароко та ренесансу. Як і в будь-якому іншому туристичному центрі, на вулицях старого міста дуже багато прилавків із різними сувенірами. Це робить атмосферу живою та теплою. Кілька кроків, і ми опиняємося на ринковій площі. Вона має планування прямокутника розміром 90 на 73 метри. Ринок є місцем не тільки пішохідних прогулянок. Тут ви зможете проїхатися на автентичній кареті і відчути себе справжнім польським шляхтичем. Ну, а якщо в дорозі ви трохи стомилися, можна присісти і послухати чудові національні польські пісні.
Патріотичним настроєм сьогодні дійсно сповнене все, навіть це кумедне декоративне мавпеня. Ринкова площа – це особливе місце з неповторною архітектурою та унікальною історією. Це пам'ятка, яка витримала Другу світову війну, але не без наслідків. Через масові пожежі було здійснено багато реконструкцій, але це не завадило талановитим польським скульпторам відновити специфічність стилістики, яка поєднує у собі пишність та динамічність бароко і філософію гуманізму Ренесансу. ЮНЕСКО відзначило старе місто як винятковий приклад повного відновлення історичного періоду між 13 та 20 століттями. Цікавий факт: поляки потужно підтримують Україну, тому навіть 2 травня на вулицях можна часто побачити українські стяги. Ну, а заклади громадського харчування відрізнилися особливою гостинністю. В честь Дня прапору усім відвідувачам у подарунок готували теплий фруктовий чай, який складається з лісових ягід у поєднанні з цитрусовими. Приємний аромат та солодкий смак напою підійме настрій і додасть нових сил у подорожі. Наше знайомство з Варшавою пройшло тепло і насичено. Архітектурна унікальність та автентичність, природна яскравість та гармонія, доброзичливість, гостинність та тепла атмосфера, яку створюють люди, все це говорить про одне: сюди дійсно варто приїхати хоча б один раз. Такі емоції вам обов'язково запам'ятаються на все життя.